Міжреберна невралгія інколи імітує і хвороби серця, і людині здається, що це інфаркт або стенокардія, сильна напад, або хвороби дихання, і були пацієнти, що думали, що в них напад бронхіальної астми, це виявилося зовсім не так, і багато інших захворювань. Тому сьогодні ми поговоримо про міжреберну невралгію, з чим її діагностувати, як розпізнати і найголовніше, як лікувати, щоб позбутися того неприємного болю і бути здоровими. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як і завжди, дуже стараюся. В першу чергу, основним симптомом при міжреберній невралгії це є біль, біль в грудній клітці, адже защемлюється якийсь нервовий корінець. Але не тільки біль. І мені самій на своєму організмі вдалося пережити цей неприємний а, симптом. Сталося так, а, я ще вчилася в інституті, мій чоловік займався вільною боротьбою, тоді мій хлопець, і показував мені різні прийоми, я виверталася і нечайно а, впала грудною кліткою на край стола. Один хребець вдавився в грудну клітку, і після того в мене почалися страшні болі, важко було сидіти на парах. Я де могла, там прилягала. А найгірше, що почалися е, перебої в ритмі серця і тахікардія. Тахікардія була вище ста. Звичайно, мама моя повела мене на обстеження серця, там це виявили, що все нормально, але один хребець в грудній клітці в мене був вдавлений всередину. І ось до того часу, поки я не поставила цей хребець на місце, мене мучило серце і реально мучило серцебиття. Так, які ж причини можуть бути? Як я вже згадувала, це є травма. Так, моя травма – це було зміщення одного хребця вперед, антеролістез. Внаслідок того зажималася зона, звідки виходять корінці нервові, які йдуть до серця. І саме це викликало порушення серцевого ритму. Але також треба пам'ятати, що можуть бути якісь і вірусні інфекції. Вірус грипу також тропний до нервової системи, але найбільш небезпечніше є вірус герпеса. Може в людини вискочити якийсь міхурець такий червоний, а може і ні. І такий біль часто лишається і не піддається лікуванням нестероїдним протизапальними.
Про вірус герпесу я вже знімала раніше відео, і воно є на нашому каналі, але, на щастя, це не є основна причина виникнення міжреберної невралгії. Набагато частіше вона виникає від переохолодження. І в нас приходив е, такий пацієнт, він був мотористом, поступив до нас після лікування в кардіоцентрі, де звернувся з, думав, що захворювання серця. Також в нього було порушення ритму, виникнення миготливої аритмії навіть інколи і пришвидшене серцебиття. Мужчина працював в власному гаражі, гараж не опалювався, і коли він переохолоджувався, загострювалися ці болі. Як ми вирішили питання? Ну, він пройшов, ясно, що там лікування голками, п'явками, бджолами, іншими методами, але коли він вертався назад в свій гараж, симптоми поверталися. І прийшлося поставити електроопалення, хоча б в тій зоні, де він працює, так, він почав витрачати більше на тепло, але симптоми перестали повертатися. Також до міжреберної невралгії може приводити, як я згадувала, травми, але травми не тільки зміщення хребця, але, наприклад, ви щось таке надмірно працювали, от все життя не працюєте, не працюєте, а тут пішли таскати ящики чи збирати картоплю з непривички і перенапружили м'язи, якийсь розтяг м'яза, або він спазмував і затиснув корінці, це також може виникнути міжреберна невралгія в подальшому. Або з віком в нас всіх розвивається остеохондроз, присідають міжхребцеві диски, і також це може затискати корінець, який інервує міжреберні проміжки. І пам'ятаємо про різні обмінні захворювання, автоімунні захворювання, хвороба Бехтерєва, різні ревматичні хвороби, де йде пришвидшене осифікація хребта ще в молодому віці, сковування пришвидшене рухів, це також може провокувати прояви міжреберної невралгії. Але, на щастя, це також є рідше. Але не кожен біль в грудній клітці є саме міжреберною невралгією. І нам дуже важливо відрізнити від набагато небезпечніших захворювань. А це є хвороби серця, хвороби легень, а також захворювання травлення. В першу чергу, якщо в нас є, наприклад, симптоми з боку серця, ми не кажемо, що міжреберна невралгія або молодий вік, а ми робимо Е К Г. І краще також зробити ехо К Г.
Там все нормально, лікуємо міжреберну невралгію. Також треба зробити рентген шийного відділу хребта, адже дуже часто є болючість в зоні ребер або верхньої частини грудної клітки, а звідси може віддавати шийний відділ і грудного відділу хребта. Нерідко, так як от було в мене, може бути зміщення хребця. Людина йшла а, по льоді і поскользнулася, і в неї вже от почалися симптоми. Найпростіший такий випадок була жінка, яка послизнулася в ванні, а на рентгені в неї було е, один хребець змістився в ту сторону, другий туди, і пішло ніби ялиночкою, п'ять хребців змістилося в різні сторони від звичайного падіння в ванні. Також слід пам'ятати, що нерідко біль виникає саме під час вдихання на максимальному вдисі. І люди чомусь думають, що це в них є напад бронхіальної астми, бо він не може вдихнути. Насправді на бронхіальну астму більше утруднений видих, але в таких людей необхідно зробити рентген легень, а також спірометрію. Ну, а спірометрія також може бути не зовсім адекватно проведена, адже людина обмежує максимальний вдох-видих через саме біль в русі м'язів. І пам'ятаємо, що біль в нижніх ребрах справа може бути пов'язано з захворюванням печінки, а зліва або такий опоясуючий біль захворюванням підшлункової. Тому в таких випадках необхідно здати печінкові проби та ферменти підшлункової. І якщо там є порушення, лікувати захворювання саме того органа, який в нас хворий. Якщо всі оці от можливі інші захворювання відкинули, значить, в першу чергу є велика можливість, що це саме міжреберна невралгія. В такому випадку дуже важливо все-таки, щоб лікар поглянув на ваш рентген хребта, чи є зміщення хребців. На ем ер те, на жаль, не зовсім добре видно, чи є саме зміщення один відносно одного. Це краще видно на рентгені. Рентген краще робити пряма і бокова проекція. Тоді видно, чи є бічні зміщення і чи зміщення взад-вперед наявні. А також це можна в багатьох випадках поправити за допомогою остеопатії, мануальної терапії, воно в нас проводиться, але чим більший проміжок пройшов після того, як воно змістилося, поправити стає важче, адже а, ця ділянка може, ну, як костеніти і е, ну, якби сковується все, щоб зменшити біль. Також дуже ефективними є гірудотерапія, адже в тій зоні, де защемлений нервовий корінець, завжди є набряк. Воно допомагає нам зняти, і крім того ми поєднуємо з нестероїдними протизапальними чи навіть стероїдними протизапальними мазями і таблетками за потреби, залежно від вираженості болю. Також пам'ятайте, що в перші дні краще все-таки обмежити активність. От виникло щось таке різко, лягти собі в тепле місце, там не робити якусь зарядку, бо нерідко це може бути і от після навантажень в спортзалі. В нас такі люди були, пішов в спортзал, давай щось там надмірно тягати, хлопець, і він хотів більшу вагу взяти, ніж міг, і в нього виникла міжреберна невралгія. Ми після того це підлікували, він назад вернувся, але починав вагу нарощувати поступово, і вже травматизації м'язів в нього не виникало. Якщо ж у вас захворювання більше пов'язано з переохолодженням або віковими змінами, як остеохондроз, або такими ревматичними захворюваннями, як Бехтерєва, тут набагато ефективніші є апітерапія, адже бджоли виводять солі з хребта, і якщо ви вже приймаєте більшу кількість бджіл, п'ять і більше, ви можете замічати, що сеча стає більш насиченого кольору, адже виходять солі з організму. І бджоли мають виражену протизапальну дію, яка прирівнюється до гормональних а, протизапальних засобів. При цьому бджоли – це є натуральний продукт. А якщо ж у вас, знову ж таки, слабкі м'язи хребта, а ви знаєте, що у вас буде навесні город якийсь допомагати батькам треба, старайтеся укріпляти м'язи з зими, з осені, щоб у вас постійно нормально була спина. Адже не можна цілий час сидіти в позі креветки, а потім піти і без ніякої болі пережити садово-городні роботи. А знову ж таки, пам'ятаєте, на початку я говорила за свій хребець, а, який вдавився від травми. Мануально його вда-, вправити не вдавалося, адже він втиснутий всередину, але я його поставила на місце за допомогою лікувальної фізкультури. Тому в кого є якісь порушення в осанці, навіть деякі зміщення, лікувальна фізкультура також є дуже важлива. Але мені на це потребувалося аж два місяці. Поступово-поступово від вправ я відчувала в тому місці ужасний біль, колючий, такий гострий. Біль ставав менший і менший, але хребець, остистий відросток його став один рівень зі всіма хребцями. І мій біль, і порушення ритму тахікардія перейшли. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас Є знайомі з подібними симптомами, поділіться з ними цим відео, адже міжреберна невралгія трапляється дуже-дуже часто і навіть у молодих людей.